Психоактивний компот або мікродозинг по-домашньому. Це напій з червоного мухомору, який дуже корисний для тіла та психіки завдяки діючій речовині мусцимол. Давай уявимо мозок як великий оркестр. У цьому оркестрі є багато різних музикантів, і кожен з них грає свою партію. Диригент керує оркестром і допомагає всім музикантам грати в гармонії. Іноді диригент може зробити так, щоб оркестр грав повільніше, тихіше або голосніше, залежно від того, яка музика потрібна. Мусцимол діє як спеціальна команда від диригента, яка говорить оркестру грати повільніше і спокійніше. Коли ця команда передається, музиканти починають грати музику більш повільно і ніжно, що робить музику дуже заспокійливою та іноді навіть дивною. Таким чином, мусцимол допомагає мозку заспокоїтись і грати музику повільніше та більш розслаблено, що змінює те, як ми відчуваємо світ навколо нас. Підпишись та жмякай вподобайку, рецепт психоактивного компоту під відео. Більше про мухомор читай в моєму телеграм-каналі.